А ми тут, у чистім полі, Різдво зустрічаєм. Друзі, а заколядуймо, чи ще дочекаєм?
Господаронька, нова світлонька, славен єси, наш милий Боже, на небе нова світлонька, нові столи, славен єси, наш милий Боже, на небе нові столи, нові столи, славен єси, наш милий Боже, на небе, а на тих столах три свічі горить. Славен єси, наш милий Боже, на небе три свічі горить, три гостки сидить. Славен єси, наш милий Боже, на небе на тричі горить, три гостки сидить. Славен єси, наш милий Боже, на небе перший гостенько, ясне соненько, славен єси, наш милий Боже, на небе другий гостенько, то місяченько, славен єси, наш милий Боже, на небе третій гостенько, дрібний дощенько, славен єси, наш милий Боже, на небе господар вийде, то ся врадує, славен єси, наш милий Боже, на небеси.
О, то злиться вража сила, обстріл починає. Друзі, хутко по окопах, Христос ся рождає.
Той Вифлеєм по всій країні, у кожнім місті по зорі. Ісус в Марії на колінах, а та стаєнка, що в Різдві, серед зруйнованих будинків, під небесами, просто так.
Говорить мати Україна і ридає, такий сьогодні Вифлеєм, який він завтра ще не знає, і вже вчорашнім не живем. А втім, Різдво, Христос родився, стаєнка, ясла, ясна ніч, і ворог тричі нарядився, аби царем піти у світ. І ви ідіть, Христа витайте у ваш країнський Вифлеєм. На сході зірку зустрічайте, поміж сирен та поміж ракет.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог силає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує і шле тобі спасення. Вже у кожній хатці колядка лунає, воїнів, солдатів вона оберігає. Хай святі ангели крильми вкриють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Згадав ти, Миколо, що вік тому було. Про битву у небі часи ті минули. Я вправно вже тут разом з орком воюю. Ракет у нас повно і ядерна зброя. І не починай тут про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промив я всі мізки. Моя це година. Що може зробити тут маленька дитина?
Правду кажеш? Наказую сьогодні рано вранці, коли дитя ще буде спати, ракетами й танками вмить наступати.
Дуже умно. Царю, ми завжди готові. Руйнувати і вбивати в нас крові. Тож не сумнівайтесь, ні дитяти, ні жінок не побачить той народ.
Ану, чорти, поможи, цей народ підстережи, хоч родився цей месія, всилив душу їх зневіру, сій між ними ворожнечу, серед зрілих і малечі, хай Вкраїна помирає.
Вже давно простер я крила, чорні, як моя душа. Чорними стають тут ріки, в чорнім лісі птах не крикне, чорна труйна земля, чорні дзвони тут голосять, чорні душі люди носять, чорна світить тут зоря.
Лютує ворог, нищить оборонців, війна ковтає все, без вороття. О Боже, дай хоч трохи сонця, не дай згубити паростки життя.